Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні в нас буде чергове відео про металокоп. Якщо ви не підписані на мій канал досі, підпишіться, будь ласка. Сьогодні ми приїхали в таке казкове місце на моїй батьківщині. Я, так можна сказати, на цих полях виріс. Дуже часто тут бував. З самого дитинства. Раніше, ось тут, де ми зараз знаходимося, були ставки. Туди трішки далі уходили. Багато-багато ставків. Точніше, два. А тепер тут поля, ліса. Там колись ми збирали з моїм другом березовий сік. Сюди ходили по гриби з татом. Косили траву, пасли корів. Це все було тут. Ось зараз навіть також хтось тут косить. Викошена травичка, видно. Всюди ростуть яблуньки, грушки, сливи, шипшина. Ось, наприклад. Вона вже трішки засохла. Така гарнесенька шипшина у нас тут росте кущик. Мальовничі такі краєвиди. Так, а ми шукаємо перше місце, де ми будемо копати. Бачу, сюди їздять машини. Сьогодні, до речі, я не забув взяти свою петлічку. Але вгадайте що? Вона сіла. Тому <laughs> звук буде як завжди. Тихий із звуком вітру. Ось, до речі, дивіться, що знайшов. Прямо посеред дороги лежить. Оси. Тут літають оси. Тут також хтось косив. Все викошено. Ідемо далі. Просто послухайте, яка тиша перед лісом. Ще ось такі райські яблучка ростуть тут. Можливо, хтось знає, хто з села. Нас завжди їх так називають. А ми вже починаємо заходити в ліс. Ось такий ліс нас зустрічає своєю тишею. Осінь. На дворі осінь.
А ми зараз, мабуть, піднімемось до поля. До нього потрібно трішки пройтись. І ось навіть тут люди все-таки викидають сміття і розводять хлам. Як завжди, нічого не міняється. Тому піднімаємось до поля. Ось це поле, на якому ми будемо сьогодні копати. Тому, мабуть, от туди до дерева підійдемо. Там буде у нас маленький такий табір. Розкладемось, зберемо металошукач і почнемо копати. Здається, це відео буде занадто довгим. Але я не міг не показати вам цю красу. Уявляєте? Почався дощ. Я думаю, ви можете його почути. Маленький дрібнесенький дощик. Не знаю, чи ви мене чуєте. Надіюсь, що так. Ми зараз розкладаємось і будемо починати наші пошуки. Надійно зав'язав. Стоїть.
Так, а зараз ми його зберемо. А тепер настроїмо. Тут є кнопочка «Включити». І виставляємо потужність. Коли він трішки починає тріщати, потрібно чуть-чуть повернути назад. Ще трішечки. Все. Металошукач готовий до роботи. Ну що ж, почнемо. Подивимось, які тут у нас є сигнали і де вони у нас є взагалі. Зараз ми вийдемо там, де немає такої стерні. У нас перший сигнал. І зараз ми його викопаємо.
А ось, здається, я вже його бачу. Таке кріплення таке для болта. Тонесеньке. Воно просто з самого верху було. Бачите, це воно і гуділо. Забираємо його з собою. Ось у нас ще один сигнал, але слабенький. Зараз ми його викопаємо. Це виявився маленький гвоздик. У мене вже закрадується намірик брати сильнішого металошукача, щоб трішки відсіювати такі дрібні сигнали. Забираємо його з собою, а ямочку не забуваємо прикопати. Так, у нас новий сигнал. Зараз ми подивимося, що ми тут викопали. Гровер. Кучу дрібних сигналів. Просто неймовірна кількість. Таких сигнальчиків можна <laughs> знімати безліч. І ви навіть не уявляєте, скільки я їх викопав перед цим. Ох. Забираємо шмурдячок, ямочку закапуємо. Ось такий конкретний сигнал. Сумніваюся, що це качанчик так фонить. І ось на яку висоту він аж бере. Тому копаємо, дивимося, що там у нас знаходиться таке цікаве. Так. І знову. Тепер уже кільце. <laughs> Нічого не змінюється. Забираємо шмурдячок. І продовжуємо наші пошуки скарбів ржавих. Ще трішки, я думаю, ми зберемо трактора. Ось скільки кукурудзи на землі лежить. Мішок, може навіть більше. Це мишам буде тепер що їсти.
Вони ще, мабуть, не знають про це місце. Ви запитаєте у мене, в чому моя вигода копати металокоп? А я вам відповім. Сам метал, він нічого не вартий. Взагалі копійки. Але час, проведений під час металокопу, це найцінніше, що є. Коли ти можеш вийти в поле, сісти на травичку, відпочити, подивитись на небо, послухати птахів, як листя шумить, як дощик крапає. Просто відпочити. Морально. Про фізичний відпочинок тут не йдеться, тому що лопата завжди з тобою, і ти ждеш, щоб покопати. Тому відпочивайте частіше. Знаходьте час поїхати додому, в кого є село, а в кого немає. Купуйте будинки в селі, приїжджайте в село. Як можна більше часу проводьте в лісі. Але тільки не смітіть, мусор нам не потрібен. І нашим друзям лісовим також. Я вирішив покопати у лісі. І тут перша знахідка – годинник. Уявляєте? Циферблат. Навіть одна шестерня знайшлася, якась пластмасова. Тому, мабуть, він сучасний. Хтось в лісі загубив годинник. Цікаво. Ось тут, наприклад, взагалі навіть копати не потрібно було. Відразу лежить величезний сигнал. Рамка від телевізора, наскільки я розумію. Скоріш за все, що люди вирішили тут зробити смітник і звозити сюди сміття. Все як завжди. Без змін. Такий же кусочок металолома я знайшов. І це все таке відчуття, ніби тут якийсь смітник. Зараз ми його кинемо до телевізора. До речі, порадьте мені в коментарях, який краще металошукач можна купити. Такий, щоб брав монетки. Це саме головне. Хочу копати монетки. Неважливо, буде він бачити золото чи ні.
До речі, ось там я знімав одне із перших відео, коли підписників було ще десять. Я спускався з цього, з цієї гори маленької. Мене сфотографували. І тепер це заставка до мого каналу. Там така красота надзвичайна. Ось і закінчилась моя міні-подорож. Прийшов час повертатись додому. Вам я дякую за перегляд. Надіюсь, ви не забули підписатись. Якщо забули, у вас є можливість зараз це зробити. І жду вас на наступних відео. Всім дякую.